Зараз я зекономлю мінімум півроку терапії, бо проблеми з харчуванням – це не тільки про їжу, це майже завжди про дитинство. Якщо є вибірковість в їжі, улюблене блюдо, наприклад, суші, може їстися місяцями, а від думки про іншу їжу вам стає погано, вибір продуктів ускладнюється, то, можливо, відповідь криється саме у ваших дитячих травмах. Дослідження показують, дитячі травми, такі як емоційне нехтування, надмірний контроль з боку батьків, він може бути пов'язаний з розвитком харчової поведінки в дорослому віці. Чому? Їжа може стати захистом, способом впоратися з болем, отримати відчуття контролю, коли його бракувало, або придушити емоції. Проблеми з харчуванням – це не просто про калорії, це про незадоволені потреби та невирішені конфлікти з минулому. Наприклад, якщо в дитинстві батьки часто зривалися на дитину, і дитина, щоб не відчувати страха, заїдала ці емоції, відчуття безпорадності, відчуття суму солодким. Солодке перемикало увагу, перемикало рецептори на смак. Тому ця стратегія лишається в дорослому віці. Солодке приховує конфлікти з партнером, з начальником, і щоб вирішити проблему з харчуванням, особливо коли переїдання, спитайте в себе таке питання. А що я заїдала, коли я була маленькою, і які емоції я заїдаю зараз? І чи знали ви про цей зв'язок?